Всім здравствуйте, мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні я вам покажу будинок в Царському селі. Знаходжусь на другому поверсі. Це у нас такий великий балкон. Тут можна відпочивати, це вид на аграрний університет, там стадіон. І так, по порядку вийшли ми з балкона. Другий поверх, на другому поверсі у нас ось така велика зала, ванна кімната, де стоїть душова. На першому поверсі також є така же велика ванна. Так, перша спальня кімната, ліжко, шафа. Можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Друга окрема спальня з кондиціонером, залом. То як три кімнати. Йдемо на низ. Перший поверх, велика зала. Загальна площа будинку триста квадратних метрів, сім соток землі. Якщо залу рахувати повністю, це четверта кімната, а це йде вже п'ята. З неї йде гардеробна, сейф і тут ванна кімната. Будинок з цегли. І ще одна кімната. Шоста по рахунку. Окремо покажу ще двір, це е, альтанка, домик, як його завгодно можна назвати. Ми вийшли в двір. Така зона релаксу, мангальна зона, місце під машини, повністю накриття, ворота автоматичні, ландшафтний дизайн. І ось бесідочка така, де можна відпочивати, рукомийник. Будинок, повторюсь, з цегли, утеплений, караїд, декоративний, високий цоколь. В цокольному підвалі котельня. Все, дзвоніть, пишіть, покажу зручний для вас час.